Ото півдня поїв, нажер тельбуха і пішов. Так що ось таке. Два маю котики, мурчики, ось мазунчики. Так, Юля, поширте стрім, хто може. Добре, поширте, дівчата. Оля, сьогодні навіть болото спить. То добре. <laughs> Володимир, у мене 9 котів і 2 пса. Ох, о, ой, недоле, 9 котів. Володимир, їм треба корову тільки для них одних тримати. <laughs> Ой, з тими котами. Ну, якщо є кицька, то да, та й багато котів. Я кицьки не тримаю, не маю терпіння до того, щоб те. Як будуть котенята, я їх не буду мати де подіти. У нас людей нема в селі, нема кому роздавати. Так, Сергій, привіт всім, привіт Сергію, гарного дня. Юля, Сергій, привіт. Діана, Сергій, привіт. Знаєте, дивіться, зараз я вам покажу. Якийсь так, як туман насувається, така сонна погода, коротше кажучи. Вітерець зривається сюди, піддуває. Вчора був вітер майже південний, а сьогодні північно-західний такий. Холодніший вітерець починає дути, холодновато. Ось, але ж нічого. Дасть Бог, буде все добре. Так, Діана, Сергій, привіт. Володимир, того і дві корові. Одна для котів, друга для людей. <laughs> Зрозуміла. Щоб ти здоровий був. Оля, Люба, учора не топили у грубі? Топила, Олю? Вчора банний день. Треба, щоб тепленько в хаті було. Напалили, тепленько, файненько. Топили вчора, топили. Напалила, тепленько в хаті було файненько. І нині ще тепленько. А нині не знаю, якщо більше не похолодає, то не буду палити. А якщо похолодає, то знову пропалю. Та холодно, Інна, треба палити. Я не люблю, коли зимно. Дуже тяжко, коли зимно. Добре, коли тепленько. А то як зимно, то ну я в баню. Ах, Іночка, може, дощ буде? Та дав би Бог, Інна, хоч би трошки. Хоч би трошки дощику такого, щоб хоча б шкіру зверху розмочив, щоб бараки мої гарно зійшли, і морква, щоб там моя повилізала вся.
Йоніна, Яніна, а где это? Це прекрасна ненька Україна. Галина Карабін. Доброго ранку, Любаша. Я вже погодувала свою птицю. У нас затягує хмарами, може буде дощ. Студентові буду пекти булочки, а вам гарного мирного дня. Галиночка, доброго ранку і вам, Бог вам поміч, щоб гарні вийшли смачні булочки. Ось я то маю ще налісники. Вчора протушила в сметані, то трошки ми з'їли, а ті ще зараз, ні, там ще щось 4 осталося, то я загріла, зараз прийду поїм. Ось вони якраз розпаряться файно, бо я люблю, коли вони такі, знаєте, сметані, в маслі пропарані в каструлі. Ось такі люблю налісники, вони тоді дуже смачні мені з молочком. То я ото йшла до козів. Ні, не до козів, йшла, як процідила молоко, поставила на 5, 0,5. Тут дуже маленький, ну, вогонь, щоб вони собі тільки просто розігрілися. А ото виходила з гусьми, нагадалася, що треба ж піти виключити. То якраз вони гарно розпаряться. Ось, і прийду, смачно зараз поїм з тепленьким молочком. Діана, Інна, привіт. А сьогодні, як буду робити сир, то думаю, зі сироватки зроблю рікоти. Наталя казала: мамо, я вже і рікоти з'їла, і сира твердого з'їла, що ти нічого не хочеш робити? Кажу, добре, зробимо. Все буде, зробимо. Та й ото таке. Так, ремонт РКС. Любочка, скажіть, будь ласка, має моя коза котиться за скільки днів? Наливає вім'я, дякую. Це кожна коза індивідуальність. Доброго дня вам.